Двосторонні безпекові угоди. Україна підпише один із документів спільно із США. один і шість мільярда доларів пакету допомоги від Сполучених Штатів спрямують на закупівлю озброєння в українських виробників. Електронний кабінет військовозобов'язаного запрацює вісімнадцятого травня. Зброя, фінанси, політична взаємодія.
За увесь час нашої.
Україна готує сім нових двосторонніх безпекових угод.
Я вважаю, що перший пункт, який
Один із документів буде зі Сполученими Штатами Америки. Наразі Україна вже підписала такі угоди з дев'ятьма країнами. Останньою з них стала Латвія.
Свою територію. Чи ви можете повернення території?
Презентовано дев'ять пріоритетів довгострокових гарантій безпеки для нашої країни. Серед іншого йдеться про співпрацю країн-підписантів з українською оборонною промисловістю.
Кожна з них підтримає нас і цього року, і в наступні роки. Безпекова архітектура на час до вступу в НАТО. Наповнюємо драфти угод більш сильними можливостями для України та для нашої спільної безпеки з партнерами. Зрозуміло, що особливий пріоритет усьому, що дасть більше захисту від російського терору.
Фінансова підтримка Сполучених Штатів для підвищення обороноздатності української армії передбачає замовлення зброї, яку виробляють в Україні, а також створення спільних оборонних підприємств, які розташовуватимуться як на території України, так і сусідніх країн. Про це повідомив заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва Арсеній Пушкаренко. За його словами, загалом тринадцять мільярдів доларів з пакету допомоги США будуть спрямовані на закупівлю сучасної зброї для України.
Motion to concur in the House amendment to the Senate
І не тільки в американських виробників. Зокрема, на понад півтора мільярда доларів витратять на придбання зброї в українських виробників.
Це один із чинників розвитку нашої економіки. Ті військові технології, які є в нас, роблять український оборонно-промисловий комплекс достатньо привабливим для багатьох країн світу. Тож сьогодні використовуються різні можливості для того, щоб якісно та оперативно забезпечити потреби Збройних сил України.
На початку червня Україна, Польща та країни Балтії проведуть саміт із питань безпеки в польському місті Білосток. Маршалок Сейму Республіки Польща Шимон Головня запросив колег із України, Литви, Латвії та Естонії для обговорення питань спільної безпеки. Під час зустрічі буде обговорюватися відроджена співпраця партнерських органів місцевого самоврядування між країнами. За словами керівника польського парламенту, запрошення взяти участь у саміті, що відбуватиметься в місті Білосток, прийняли усі спікери.
Щоб саме тут, де так близько до кордону з Білоруссю і Литвою, де зустрічаються як можливості, так і загрози, з якими ми стикаємося, щоб саме тут ми про це говорили, а не постійно у Варшаві. В часи небезпеки необхідно показати, що не тільки уряди підтримують один одного, але й суспільства підтримують один одного.
Очікується, що за підсумками саміту ухвалять спільну декларацію про посилення співпраці в безпекових питаннях. Також там буде анонсовано спільний візит спікерів до України.
Міністерство оборони вісімнадцятого травня запустить електронний кабінет військовозобов'язаних, який дозволить їм оновлювати свої військово-облікові дані через мобільний додаток. Для цього потрібно буде завантажити мобільний застосунок з App Store або з Google Play Market, авторизуватися і заповнити необхідні поля. Йдеться про номер телефону, електронну пошту та фактичну адресу проживання.
Оновити дані можна буде з будь-якої зручної точки, в тому числі із-за кордону. Ми вважаємо, що кількість військовозобов'язаних, які будуть користуватися цим функціоналом, може досягти сімдесяти-вісімдесяти відсотків, тому що це буде дуже зручно.